Ми можемо бути багато років в церкві, розуміти і знати усю Біблію на пам'ять, гарно молитися, говорити, багато знати, але якщо наше серце не очищене, горде, має противлення, засуджує інших, не приймає Божих пророків в своє життя, має свою думку в церкві, грішить, то з таким серцем людина буде проклята і Царство Божого не наслідує. І тому Бог говорить, щоб ми були щирі, як діти, з чистим серцем, довіряли Йому, були відкриті, послушні і смиренні. Тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Потрібно щодня перебувати в щирому покаянні, в Слові Божому, виконувати волю Божу, вчитися та возростати духовно, приносити плоди Богу. Потрібно слідкувати за своїм серцем, що ми туди впускаємо, кого ми слухаємо, чим ми наповнені щодня. Потрібно стати учнем Ісуса Христа, тому що той, хто буде дитиною Божою, буде берегти Слово Боже, буде прославляти Бога до краю землі, того Господь збереже у всякий час бід. Амінь.